Мої вітання, мене звати Аліна Васильченко і з вами програма «Актуальнощі». Далі говоримо про найактуальнішу інформацію за останній тиждень у Польщі. Новообраний прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск дав перше інтерв'ю журналістам після виборів. Говорив, зокрема, і про Україну. Він наголосив, що поки українці дають відсіч російським загарбникам, Польща перебуває у безпеці. За його словами, війна в Україні – це тема номер один для нього з усіх міжнародних тем.
Ще одне питання про Україну. Я ніколи не дозволю нікому в своєму уряді будувати свою позицію на антиукраїнських настроях. Кожен польський патріот повинен визнати цю причину. Поки Україна бореться з Росією, ми перебуваємо у відносній безпеці.
В українському контексті також додав, що ніколи не дозволить, щоб в його уряді будували свою позицію на антиукраїнських настроях. Наголосив Дональд Туск також і на тому, що не може бути вагань у питанні озброєння для України.
Ми будемо протистояти цьому знеохоченню, коли йдеться про допомогу Україні. З'явилися різні концепції, наприклад, у контексті спільних закупівель озброєнь не може бути жодних вагань у питанні озброєння та спільної підтримки України.
Окрім того, прем'єр-міністр розповів про запланований візит до української столиці. За його словами, він прибуде до Києва вже найближчим часом. Цей візит повинна відбутися зустріч Туска з президентом України Володимиром Зеленським. А напередодні цього урядовець планує обговорити деталі поїздки до Києва з президентом Дудою.
Я поїду до президента, щоб розповісти про деталі моєї місії в Києві. Це дуже важливе питання для нас. Я хотів би, щоб питання безпеки та України розділяли прем'єр-міністр і президент. Підхід до війни в Україні – це те, що нас об'єднує з Дудою, не дивлячись на наші різниці в інших питаннях.
З першого січня у Польщі зросла мінімальна зарплата, яка зараз становитиме чотири тисячі двісті сорок два злотих, а з липня – чотири тисячі триста. Якщо ви працюєте за цивільно-правовим договором, тобто умова злицення, ваша виплата рахується погодинно. Відповідно, на початку дві тисячі двадцять четвертого року ця ставка сягне двадцяти семи злотих сімдесяти грош за годину і у липні двадцять вісім злотих десять грош за годину. До речі, згідно зі звітом Національного банку Польщі, у дві тисячі двадцять третьому році майже половина українських біженців задекларувала свій заробіток менше ніж три тисячі злотих, а це двадцять вісім тисяч гривень. До бази «Миротворець» додали трьох громадян Польщі. Ними стали політик Гжегош Браун,
Panie pośle, co pan robi? Panie pośle, co pan robi?
Panie pośle, co pan robi?
Jak tak można było się zachować?
Panu nie wstyd, co pan robi?
Straszny wstyd pana.
Dlaczego pan to zrobił?
Політичний оглядач Петр Панасюк та один з організаторів протесту перевізників на польсько-українському кордоні Рафал Меклер. Усі вони ведуть на території Польщі антиукраїнську діяльність, а їхні висловлювання часто з'являються у матеріалах російських пропагандистських ЗМІ. На початку дві тисячі двадцять четвертого року у Польщі запровадили додаткову плату за використання пластику. Це можна вважати першим кроком до так званої депозитної системи, яка повною мірою запрацює з січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Додаткова оплата поширюватиметься на одноразові вироби з пластику, наприклад, як пластикові стаканчики для напоїв або упакування для їжі з собою. Ці зміни спрямовані на підтримку діяльності зі зменшення відходів і просування екологічних рішень у Польщі. Оплата змінюватиметься залежно від типу товару, наприклад, двадцять грош за чашки та кришки для напоїв і двадцять п'ять грош за контейнери для їжі. Одвічне питання – як поляки зараз ставляться до українців? Як показують результати останнього опитування Інституту ринкових і соціальних досліджень, не все так погано. п'ятдесят три відсотки поляків зазначило, що позитивно ставляться до своїх східних сусідів. Негативну ж думку висловило лише двадцять відсотків респондентів. Теперішній показник є вищим, аніж перед війною. До двадцять четвертого лютого свою приязнь до українців декларувало сорок вісім опитуваних. Одразу після повномасштабного вторгнення на понад десять відсотків більше поляків висловлювало свою любов до українців, ніж зараз. На кінець дуже позитивні новини. Песик Боніфацій, який влітку приплив на дошці з Херсонщини до Одещини після підриву Каховської ГЕС, знайшов нову родину у Польщі.
Давай, у нас водичка есть.
Про це повідомила громадська організація Animal S O S Одеса. Як згадують волонтери, стан здоров'я песика був дуже важкий. Боню лікували у клініках та амбулаторно, а також обстежували і призначали курси реабілітації.
Кілька місяців Бонечка провів у нашому центрі адопції і швидко завоював серця і наших волонтерів, і всіх гостей своїм чудовим характером, чарівною посмішкою, довірою до людей.
Волонтери шукали для Боні новий дім, де його любитимуть, та й знайшли сім'ю у Польщі. Зоозахисники розповіли, як готували собаку до подорожі та як майбутні господарі оформили та сплатили всі необхідні документи, а також придбали квиток на потяг для Боніфація. Ба більше, він їхав в окремому купе. Зараз Боня щасливий живе у новій родині. Це були всі новини на сьогодні. Пишіть у коментарях, чи було цікаво вам слухати цю інформацію.